Цю купу старого асфальту дістали із каналізаційного колодязя по вулиці Шишкарівській. Житель приватного сектора Олексій Панасович говорить, наприкінці двадцять першого року на їх вулиці поклали нову дорогу. А замість того, щоб прибрати і вивезти будівельне сміття, працівники просто скидали його в цей колодязь. А дізналися про це лише на минулому тижні, коли у будинку пенсіонера стався порив труби.
Почала текти вода, шумить. Жінка мені каже, що шумить, що шумить? Коли я відкрив люк, вода тече.
Там.
Отам, у мене.
А, у вас. Угу.
Я позвонив сину, син приїхав, ну, десь хвилин через десять. Відкрив люк, заліз. Е, каже, так тут робити нічого нам. Тут, каже, куб і більше асфальту.
Асфальту.
Про проблему жителі вулиці повідомили на гарячу лінію проєкту «Експертна думка С Т С». Говорять, коли сталася аварія, то в першу чергу звернулися до фірми, яка виконувала роботи. Але за адресою їх реєстрації ні працівників, ні керівництва не було. Тоді із проблемою поїхали до міськводоканалу.
Я розказав оцю біду. Він каже, ну що, це не наші функції. Я вам направлю робітника, ну, бригадіра він працював уже. Він подивиться, якщо вони візьмуться роботу, ну за це ж ясно, що платити треба. Значить, то ваші проблеми.
Робітники підприємства вичистили сміття, дісталися до крана і перекрили воду. За це пенсіонер віддав півтори тисячі гривень власних коштів.
Якщо б труба лопнула де-то, вони тоді розривають, риють, там, то їхні проблеми.
Да.
А це наші, мої проблеми.
А це залишки, залишки асфальту.
Сумчанин говорить, прикро, що за недобросовісну роботу так ніхто і не відповів. Більше того, поки йшов ремонт, працівники користувалися його флігелем, лишали інструменти, речі, а коли закінчили роботи, просто зникли.
Казалось би, людям добро зробили, а вони нагадили.
Да.
О, що бідно.
Беручи на роботу підрядників, міські служби обов'язково мають контролювати і те, як вони виконують свої обов'язки, говорить Тетяна Мироненко, аби потім це не призводило до таких проблемних наслідків.
Хто контролює взагалі роботу по відновленню дорожнього покриття? Хто приймав якість, да? А хто заглянув в ці люки? Це питання, перш за все, і владі, і контролюючим органам, і е, всім, хто м, дотичний до проведення ремонтних робіт. То якщо робите, то робіть по-людськи. І якщо ви наймаєте людей або субпідрядні організації, то думайте про їх побутові умови і про те, що вони, як вони завершують ці ремонти.
Новини С Т С.